Друзі, вітаю! Невідомо, де утримували Лаврова, якого Путін прибрав як подразника США майже на 10 днів. Однак, як тільки вчора ввечері Кремль випустив цього російського міністра, Лаврова одразу прорвало, і він миттєво накинувся на Сполучені Штати Америки з претензіями та погрозами. І що цікаво, незважаючи на те, що сьогодні неділя, вихідний день, Лавров не зміг зупинитися і сьогодні вранці продовжив робити гучні заяви. Російські ЗМІ їх активно цитують. Лавров заявив, що завершення конфлікту неможливо без врахування інтересів РФ і що завершення російсько-української війни неможливе без викорінення так званих першопричин. Щодо цієї так званої першопричини, то вона знаходиться в Москві, це очільник московського режиму Путін, тому необхідно його викорінювати. І в цьому плані з Лавровим не можна не погодитися. Далі Лавров почав висловлювати претензії чергові до Сполучених Штатів. Він заявив, що США важко переконати Зеленського не заважати врегулюванні конфлікту. Він зазначив, що США пообіцяли досягнути цього ще на саміті на Алясці. А от щодо такої заяви, щодо таких в лапках наїздів Лаврова на США, то він ще 2 тижні тому робив заяви, згадував заяви від президента США, які той робив у лютому, у березні, такі більш проросійські заяви. Говорив про те, що президент США несподівано змінив свою думку і зараз розповідає, що буцімто були якісь домовленості на Алясці, проте не хочу розкривати, які саме домовленості. Однак хочу зазначити, що Путін періодично заявляє, що Росію обманули, кинули. Також Путін регулярно бреше, що буцімто країни Заходу обіцяли не розширювати НАТО та інше. Тому що таких заяв від Лаврова, на них навряд чи варто реагувати і серйозно до них ставитися, тим не менш, це така позиція Кремля. Проте я хочу нагадати вчорашню заяву Трампа, яка розставила всі точки над «і». Це те, що вони не хочуть зупинятися. І Трамп заявив про небажання Росії завершувати конфлікт, завершувати цю війну. Трамп чітко сказав, що саме Росія не хоче зупинятися і не хоче завершувати цей конфлікт. Далі Лавров заявив, він почав кидатися вже на Європу, що легального способу конфіскації російських активів не існує, і що незаконна конфіскація російських активів не врятує Київ. Те, що Москва нервується щодо Європи, це пов'язано не лише з тим, що Європа підтримує Україну і зараз стоїть питання конфіскації російських активів, а ще й з тим, що нещодавно керівництво ЄС прийняло рішення щодо заборони багаторазових віз для росіян, шенгенських віз. І в тому числі сьогодні, також не дивлячись на те, що сьогодні вихідний день, Захарова робить чергові заяви, вона висловилася щодо заборони багаторазових шенгенських віз для росіян. Вона заявила, що Росія не допустить, щоб відповідь на ці візові обмеження була на шкоду Росії. Також є крики з Державної думи, і там накинулися депутат Журавльов на главу дипломатії ЄС Каллас, яка назвала поїздки росіян в ЄС привілегією. Журавльов почав кричати, що Каллас згниє в ненависті. Ось такі сьогодні емоції щодо віз для росіян. І це потрібно було зробити ще на початку масштабного вторгнення, ще в перші дні і тижні, ще навесні 2022 року. А тим часом якісь дивні події відбуваються на Росії. ЗМІ повідомляють, що у Таганрозі горить енергооб'єкт, і що росіяни масово скаржаться на відсутність світла. Росіяни задаються такими питаннями, коли ж дадуть світло, тому що ніхто не попереджав, що світло будуть відключати. Водночас російські ЗМІ повідомляють офіційну причину того, що сталося в Таганрозі, що в деяких районах Таганрогу пропало світло через відключення високовольтної ЛЕП. Однак як відключення <laughs> високовольтної ЛЕП, якщо при цьому російські ЗМІ цитують заяви від свідків, які повідомили про сильний вибух в Таганрозі з відключенням світла та води. І щодо цього сильного вибуху є відповідні відео, є матеріали і фотографії від росіян, що там відбувається, очікуємо додаткових новин.
Что-то взорвалось у нас. Двойной взрыв был. Дымит, глянь, вообще жесть.
Також є повідомлення, що в Воронежській області після атаки дронів почалась пожежа.
Прямо у меня на глазах, только на балкон вышел. Вон там была большая вспышка. Балкон трясся пиздец. Я на 14 этаже живу, я думал, я нахуй упаду. Вот эти машины пипикали сейчас.
Крышу поснимало.
Питання ще, чи це точно атака дронів, тому що мова йде про Воронежський ТЕЦ номер 1. Є повідомлення в соціальних мережах, що влучили у цей об'єкт 3 ракети. І щодо наслідків, то наслідки відносно такі суттєві, хоча ця ТЕЦ відносно велика, там потрібно більше влучань. Щодо ситуації в Білгородській області, після вчорашнього вечірнього влучання ракет по ТЕЦ «Луч», сьогодні вранці з'явилось повідомлення, що в Білгороді після ударів ЗСУ пошкоджені системи енергозабезпечення. Вчора в російських ЗМІ писали, що був прильот по ТЕЦ «Луч» і що були пошкоджені газотурбінні установки. І сьогодні вранці, не дивлячись на вчорашні вечірні чи пізньовечірні повідомлення від губернатора Гладкова, що все буде вирішено протягом кількох годин, виявляється, що ні.
Сьогодні вранці Гладков повідомив, що за підсумками вчорашнього ракетного обстрілу є серйозні пошкодження системи енергозабезпечення і теплозабезпечення міста Білгорода, і що російські енергетики героїчно стараються, і що Гладков сподівається, що всі ці зміни не створять великого дискомфорту жителям Білгорода. В цілому ситуація зараз така, що росіяни лише почали відчувати те, що українці відчувають на собі, на жаль, до цього часу, ще з перших днів і тижнів повномасштабного вторгнення. Також в російських соціальних мережах є повідомлення про пожежу на підстанції в населеному пункті Кореневе після атаки безпілотника. В цілому, щодо нашої української відповіді, звісно, ця відповідь є, і добре, що гра не в одні ворота, як це було раніше. Хоча, звісно, очікуємо наших ракет «Фламінго» і очікуємо справедливої, рівнозначної відплати. Сьогодні, що цікаво, є заяви від російських депутатів, які, з одного боку, навіть почалися якось виправдовуватися. Є заяви від депутата Чепи, що в Росії названа ціль ударів по енергетиці України і що ціль – це вивід з ладу військових об'єктів. Це цинічна абсолютно заява. Однак російські депутати намагаються пояснити росіянам, що Росія була вимушена буцімто бити по українських об'єктах енергетики, тому що це начебто військовий об'єкт. Щодо карми, сьогодні з'явилась новина на Росії про те, що на річці Дон в Ростовській області зіштовхнулись два теплоходи. Ну як теплоходи, насправді це танкери. Один суховантаж, а інший танкер перевозив нафтопродукти. Як повідомляють російські ЗМІ, що розливу нафтопродуктів не допущено. Щодо ситуації на полі бою. Є повідомлення від Американського інституту вивчення війни, що темпи наступу російських військ на Покровському напрямку сповільнилися. Однак аналітики припускають, що найближчими днями вони знову можуть зрости. Є заява щодо цього від Сил оборони України, що російські окупанти зменшили активність у Покровську, щоб мінімізувати втрати. І дійсно, втрати окупантам даються в знаки, і якщо ми подивимося на статистику втрат за попередню добу, то побачимо, що мінус 970 окупантів, а попередні дні це було майже 1200, 1200, 1170, 1190. Зараз втрати дещо знизилися, тому що є проблеми з набором росіян до лав окупаційної армії. Друзі, ну на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.